Солдатам владу, бандитам тюрми. Правда, це було би дуже справедливо. Але, на жаль, росіяни продовжують вкладати мільярди доларів, щоб розісрати українців зсередини. Для цього вони використовують медійні майданчики, куди запрошують кримінальних злочинців, щоб відбілити.
Геннадій Труханов, міський голова Одеси, з дві тисячі чотирнадцятого року долучається до нашого ефіру. Пане мер, я вас вітаю.
Вітаю вас, Влад.
Скажіть, а вас ще можна називати мером? Чи ви вже не мер Одеси?
Ну, е, по нашим законам я ще мером являюсь, я є мером Одеси.
На жаль, на місцях недостатньо свідомих громадян України, адже всі свідомі громадяни воюють. А залишилось так населення, яке може навести порядок з місцевою шляхтою, мається на увазі з організовано злочинними групами. Це прокурори, судді, міські чиновники, мери і різні місцеві злодюжки. Тому Володимир Олександрович, Верховний Головнокомандувач, готовий нам в цьому допомогти.
Жаль, не всюди є ефективна місцева влада, і якщо очільники на місцях не хочуть або не можуть вирішувати критичні проблеми, вирішувати самостійно, будуть рішення центральної влади щодо них. Що все треба робити послідовно і, і скажімо так, і з питанням, і, і справедливо. І з питанням Одеси також ми розберемося.
Хотілося б побачити справжніх військових, неряджених у кожному місті, які знають, що таке дисципліна і порядок, і навели би так само у кожному місті.
Начальником Одеської міської військової адміністрації став Сергій Лисак. Раніше він очолював Дніпропетровську обласну військову адміністрацію. Крім того, указом президента створено саму Одеську М В А. Документ набрав чинності з моменту оприлюднення. Сергій Лисак родом з Одеси, є бригадним генералом С Б У, очолював Дніпропетровську О В А, а до того служив у Житомирі, працював у спецпідрозділі «Альфа». Він має бойовий досвід.